Вітаю, панове! Друга частина про ввідно-розподільчі пристрої. Що таке ввідно-розподільчі пристрої В Р П? У загальному вигляді ввідно-розподільчі пристрої типу В Р П є електроустановкою для прийому, обліку та розподілу електричних ресурсів в системах трифазного змінного струму. В Р П також виконує захисні функції, стабілізує роботу мережі, згладжує перешкоди, запобігає витоку струму, перевантаження, короткі замикання, перегрів і інші нештатні ситуації. Відмінна риса В Р П – можливість оперативного включення і виключення електроприладів, а також полегшує обслуговування, ремонт, експлуатацію електроустаткування електромережі. Різновиди ввідно-розподільчих пристроїв В Р П. Комплектація В Р П варіює в широких межах. Ключові параметри розраховуються індивідуально і відображають в проєкті, проєктній документації. Відповідний ввідно-розподільчий пристрій підбирається в залежності від функціоналу і властивості електромережі. Різні типи В Р П поділяються в категорії за різними ознаками. Це номінальний струм на сто, на двісті п'ятдесят, на чотириста, на шістсот тридцять ампер, так само, до речі, як і трансформатори. Типи конструкції: підвісні підлогові, місце установки зовнішній і внутрішній, ступінь електрозахисту від I P тридцять один до I P шістдесят п'ять, число вводів від одного до чотирьох. У більшості В Р П один-два основних вводи, один додатковий для дизель-генератора. В основному два, один основний, один резервний. Ну і дизель-генератор. Конструктивні особливості ввідно-розподільних водно. Бачите, помилочка. В, ввідно, в ввідно-розподільних пристроїв. Основна маса В Р П виготовляють у вигляді односторонніх панелей зварних конструкцій з гнутого металопрофілю. Технічне обслуговування ввідно-розподільних пристроїв відбувається тільки з одного боку. До складу В Р П може входити одна або кілька панелей. Багатопанельні системи утворюють ввідно-розподільний щит, шафа. Виходячи з призначення і комплектації, виділяють три типи панелей. Перший – ввідні, призначені для приймання струму. Розподільчі розподіляють електропостачання між локальними споживачами і забезпечують облік споживчої енергії. І щити розподільчі поєднують функції двох попередніх типів. Монтажні панелі з комплектами кому-, комутаційної обліково-вимірювальної апаратури розміщуються всередині безкаркасної металевої шафи або каркасного щита. Введення і відведення лінії живлення може бути як зверху, так і знизу. Зазвичай зверху ввод, знизу виход. Струмопровідні елементи ховаються за лицьовою панеллю. Так, на базі е, лицьова панель може бути прозора, закрита. На базі комутаційного апарату В Р П монтується функціональний блок. Основна комплектація обмежується необхідним мінімумом електрообладнання, в яке входять автоматичний вимикач, П З В, те ж саме УЗУ. У деяких схемах використовується рубильник або роз'єднач, розрядники, захисні шини та трансформатори, групові автоматичні вимикачі та апарати диференціального струму, шини, Проводи, кабелі та клемники, трифазні лічильники споживаної енергії. Додаткове щиткове устаткування встановлюють у міру необхідності, залежно від умов експлуатації. В Р Щ оснащують вольтметрами, амперметрами, запобіжниками, обмежувачами напруги, різними реле і захисними пристроями. Ввідний апарат конструктивно відокремлюють від облікового, який в свою чергу також поділяється на дві відсіки для лічильника і для трансформаторів. На щитах з двома і більше вводами встановлюються системи А В Р, тобто переключення автоматичного ввод-резерву, зі схемами відновлення напруги, що забезпечує перемикання між джерелами живлення в разі виходу з ладу однієї з ліній. Установка А В Р обов'язково для першої категорії енергоспоживання, тобто безперебійне. Для інших категорій дозволено використання панелі з ручним приводом, тобто вручну переключати. Так, цю схемку ми бачили в попередній. Ну і вибір корпуса е, накладних вбудованих ударостійких. Перший крок. Правильно обрати корпус для майбутнього щитка. На ринку є два варіанти конструкції: накладний і вбудований. Накладний щиток закріплюється прямо на стіні, вбудований треба вирубувати в ньому. Так, що обов'язково має бути в щитку, це цікавіше. Усередині розподільного щита міститься весь комплект захисної автоматики і з'єднаних елементів. Перелічимо основні пристрої, які обов'язково повинні бути у щитку квартири або будинку. Ввідний автоматичний вимикач, головний автомат на вході, забезпечує повне знеструмлення всього щита одним натисканням, захищає ввідний кабель від перевантаження, номінал вибирає залежно від наданої потужності. Ну і кабель, який є. Так, ну і крім автом... замість автоматичного може бути рубильник, без, але обов'язково запобіжник. Лічильник електроенергії. Якщо облік споживання здійснюється саме в цьому щитку, для лічильника передбачають окремий модуль. Місце. Да? У багатоквартирних будинках лічильники часто стоять у поверхових щитках, у приватних, зазвичай в спеціальних шафах обліку на фасаді чи дворі. У щитках з поєднанням функцій розподілення облік лічильник встановлюється усередині. Модульні автоматичні вмикачі, автомати по лініях захищають конкретні ділянки освітлення, розетки, окремі потужні прилади. Кожна група споживачів підключається до окремого автомата потрібного номіналу шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Залежно від навантаження та перерізу кабелю. У разі К З чи проблем відповідний автомат відключає свою лінію, тоді шукаємо, в чому проблема. П З В або УЗО, пристрій захисного відключення, вимикає електрику при витоку струму, тобто витікання фази йде. Захищаючи людей від ураження електроструму, може бути одне загальне П З В або на кожну групу, як може бути альтернатива диф-автомат. Нульова заземлювана шина, спеціальний клеми для всіх нейтральних N і захисних П Е провідників, шина ізольована, тобто N у нас вона робоча, П Е у нас захисна. Шина ізольована від корпусу і з'єднана з нейтральною мережі, на неї монтують всі нульові дроти та лінії. П Е шина фіксується на корпус щитка, підключається до захисного провідника вводу, з неї підключають П Е проводи всіх ліній, заземлюють корпуси шафи. Ці елементи – основа будь-якого щита. Деякі деталі можуть відрізнятися в конкретній комплектації.
Так, головне реалізувати всі необхідні функції: захист, автомати, П З В, облік, лічильник, зручне підключення всіх вводів шини клем перед монтажем слід складіть схему, ну і реалізуйте її. Якщо у вашій схемі передбачається підключення десятків ліній багатогрупових автоматів П З В, заздалегідь подбайте про запас місця у щитку. Ідеальний варіант — щит на п'ятдесят чотири модулі трифазного вводу, обирайте електрощит на три фази. Збірка і підключення щитка. Що тут у нас? Коли місце вибрано, корпус замовлено, схема готова, час переходити до збірки і під'єднання електрощита. Головне дотримуватися техніки безпеки. Всі роботи виконують лише при знятій напрузі. Ну, зазвичай спочатку монтують щиток, а потім підключають. Перед початком переконатися, що живлення відключене, вимкніть ввідний автомат або викрутіть пробки і переконайтеся за допомогою індикатора, що фаза відсутня. Ну, ще й бажано і заземлити всі фази. Перед початком робіт, потім це заземлення зняти. Некоректно підключати щиток прямо загроза займання або ураження струму. Тому дійте уважно і не поспішайте. Нижче покроковий алгоритм. Підказка. Якщо щит встановлюєте після ремонту, обирайте наладку на накладну модель корпусу та так уникнути масштабних робіт з руйнування стін і збереження зовнішній вигляд кімнати. Розведення, фазування і заземлення. Це вже етапи. Розведення, фазування, заземлення. Закріпіть корпус щита. Встановіть пусту шафу щита на стіні чи в іншій в ніші рівно та надійно. Накладний щит кріпиться анкерними болтами, вбудований, фіксується лапками або розчином. Встановіть обладнання на дин-рейку. Усередині корпусу закріпіть дин-рейку або використовуйте вже встановлену. І почергово защепіть всі модулі. За схемою ввідний автомат, лічильник, якщо у щитку П З В, дифавтомат, групові автомати. Заведіть кабелі у щит. Прокладіть у корпус ввідний кабель від зовнішньої мережі і всі відхідні лінії. Проводьте їх через підготовлені отвори або гермоводи для захисту ізоляції. Залиште запас довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів для підключення. Ну, хто більше даже залишає. Підключіть ввідні дроти. Фаза я підключаю до клеми ввідного автомата, нуль до N шини, заземлення П Е до Е П шини, П Е шини, ну, по цвету знаєте. Да? Тобто у нас білий, коричневий, красний — це фаза, нуль у нас синій, заземлення жовто-зелене. Для трифазного щита подайте три фази на триполюсний автомат, нейтральну на загальну N, землю на П Е. З'єднайте автомати з лінією, розподіліть фазу. Ну, взагалі-то автомати до того треба було з'єднати з лініями. Да? Розподіл фазу від ввідного автомата по групових автоматах, для цього скористатися шматками проводу чи спеціальною гребінкою. Далі під'єднайте всі ввідні лінії кожен фазний провідник, закріплюйте на вихідному контакті свого автомата. Відповідний модуль нульовий N на N шині заземлення, П Е на П Е шині. В схемі з П З В ставте його послідовно. Через нього має проходити і фаза, і ну, захищені лінії. Да, тобто паралельно включається, не послідовно. Да? Ну, включається паралельно, а потім всі після П З В вже послідовно.
Стоять у нас автомати лінії. Після УЗО нейтраль йде на окрему шину. Правильно, окрему шину, щоб не попутали шини, якщо нескільки П З В. Тобто ви повинні знати, що у кожного П З В своя нульова шина. На П Е шину П З В не підключається. Перевірте та досягніть, е, дотягніть контакти, спеціальний динамічний е, відкрутка. Після з'єднання всіх проводів переконайтеся, що жоден не залишиться без клеми чи не закріплений не там. Ну, це ж треба по схемі все робити. Всі затискачі затягувати викруткою з достатнім зусиллям, уникати як недотяжки, так і надмірного тиску. Надмірний тиск поламаєте, недотяжки буде грітися. Контроль перед включенням. Перевірте схему, чи всі з'єднання відповідають їй, чи немає яких помилок, особливо нейтральними перемички. Наведіть порядок, щоб нічого не заважало закриттю дверцят. Ну і прозвонити, чи нема короткого. Подача напруги та перевірка. Ну ще ж треба на тисячу вольт перевірити, чи ізоляція не перебуває. Увімкніть ввідний автомат, щиток під напругою. Далі вмикайте групові автомати по черзі, переконайтеся, що у приміщенні з'явилася електрика. Якщо у вас П З автомат, натисніть кнопку «Тест». Пристрій має спрацювати, відключити щит. Усе, ваш щиток готовий до експлуатації. Однофазний і трифазний щит. Розподільний щит може отримати живлення від однієї фази або від три фази нейтралі. У квартирах майже завжди однофазний ввід, то схема простіша. У двополюсний ввідний автомат одночасне вмикання фази нуля, далі за потреби П З В на всі групи, такі як однополюсний автомат на окремі усі споживачі стоять на одній фазі, нуль сходиться на спільні N-шини, захисні П Е П Е. У приватних будинках та на деяких підприємствах вводять трифазну. Трифазний щит комплектується триполюсним ввідним автоматом, чотириполюсним це тобто три фази і нуль. Ну і лічильник. Далі може бути загальний чотириполюсний П З В або три окремих на кожну фазу. Групові автомати здебільшого однополюсні. Реле напруги може бути триполюсним, може бути однополюсним, так, але три штуки тоді, так. Рівномірно розподілення на фазах, ну, головне фази розподілити для балансу, бо потім ці ж споживачі трифазні насоси, там варильна вентиляція і так далі, щоб на них не було великого перекосу. Монтаж також щитка вимагає особливої уважності. Не перебувати, не переплутати фазні провідники фазу на фазу, щоб фазу правильно розділити нулі після кожного П З В. Неправильний підбір шин призводить до хибних спрацювань або аварійних відключень всіх. У старих будинках систему T N C, це Connect, тобто з'єднані P E і N провідники, двопровідна схема без окремого захисного провідника P E заземлення організовують через об'єднаний провідник P N. Після підключення щитка обов'язково зробіть поділ P E на P і N провідник. Це буде вже схема T N C S, тобто Connect об'єднана, а потім вже роз'єднали Separate. Розділили. На тому нейтралі під'єднуйте на ізольовану шину, а захисне заземлення на шину, з'єднану з корпусом щита.
Не можна об'єднати N і П Е без контролю. Це може спричинити напругу на корпусі. Ну, мало ли хто то фазою нуль провід ураження людини струму. У трифазних схемах особливо важливо слідкувати за балансом фаз і правильним, тобто, щоб фази були навантажені однаково. Зазвичай А перевантажена, це недовантажена. Правильне розведення нейтралі після П З В. Підключення нейтралі не на ту шину викличе аварійне вимикання. Маркування автоматів. Коли автомати П З В і всі необхідні модулі встановлені, не забудьте підписати автомати, вказати призначення кожного автомата і групи. Часто на це не звертають увагу, але на практиці така деталізація надзвичайно зручна для експлуатації, ну зазвичай тому, хто потім після вас буде експлуатацію проводити. Уявіть, вибило якийсь автомат, а на щитку їх десяток. Ну і по черзі треба включати і визначати, який з них вибиває. Перед цим виключили всі, а потім по черзі включаємо. Без розмітки складно відразу згадати, що вимкнено. Наприклад, кухонні розетки, чітке маркування допоможе миттєво знайти потрібний пристрій, що вибиває, туди залізти і подивитися. Як підписати автомати? Найзручніше наклеїти стикери або паперові підписи під чи на кожному автоматом, чи на кожному, чи під автоматом, із внесенням групи чи приміщення. Світло, спальня, так, розетка вітальна, стиралка і так далі. Часто виробники додають у комплект до щита набір наклеїк із піктограмами. Використовуйте їх або просто нанесіть написи водостійким маркером. Ще зручно скласти таблицю відповідності, наклеїти її з внутрішнього боку дверцят. Тобто, що, куди, який автомат, ще й на дверцятах. Головне, щоб при відкритті щита ви, спеціаліст, е, орієнтувалися у схемі. Для складніших щитів з багатьма лініями використовують нумерацію. Кожен автомат отримує номер. Так, автомат номер і розшифровує номерів винесено окремо у вигляді схеми. Для побутового варіанта вистачить короткої текстової позначки. Якщо деякі автомати про запас резервні, позначте їх резерв. Ну, з них виходу немає. Не забувайте оновлювати підписи будь-яких змін. Це гарантія, що нічого випадково не викличе чи не залежить під напругою. Для зручності порада. Зробіть фото внутрішнього монтажу щитка і позначте на ньому, які проводи куди підключені. Такий план стане у пригоді при майбутніх роботах чи заміні схеми. Ну і поширені помилки давайте розберемося. Ми їх виділимо. Так. Кожен автомат номер і розшифровка номерів внесемо окремо у вигляді схеми. Бачите, кожен автомат має номер, і на провідниках ми пишемо тоді номер, наприклад, одинадцятий автомат, і потім двадцять один, там, двадцять два, двадцять три, куди йде. Поширення. Навіть маючи детальну інструкцію, людський чинник не скасовується. Під час зборки електрощита не виключені помилки, які можуть звести понівець всі старання, да, фазу кудись не туди і нуль. Розглянемо типові помилки, які припускають новачки і навіть деякі досвідчені майстри, ну, щоб вони могли їх уникнути на своєму об'єкті. Да? Ну, перед цим треба перевіряти на коротке, як мінімум.
Помилки. Відсутність якісного проєктування схеми. Головна помилка – починати монтаж на око без чіткої схеми та легко заплутатись у порядку підключення чи забути важливий вузол. Наприклад, деякі новачки не ставлять П З В дуже небезпечно або обирають надто малий корпус, куди все не поміщають. Завжди спочатку складайте схему і список компонентів, а потім вже робіть так. Погані контакти і перегрів. Недотягнуті гвинтові затискачі. Ну, зазвичай поробило, треба виключити. І ще раз підтягнути, воно як нагрівається, то тоді. Та й перевірити, який нагрівся, то тоді сильніше його дотягнути, чи перевірити якість контакту. Гвинтові затискачі на автоматах і шинах призводять до нагріву, далі до іскріння і пропалювання ізоляції. Перегрів можливий і при надмірному навантаженні на автомат маленького номіналу, або якщо під один гвинт заводять два проводи відразу. Поганий тоді контакт. Уникайте цього, затягуйте всі клеми відповідно до інструкції і не перевищуйте навантаження. Некоректна розводка нуля і заземлення. Розповсюджена помилка. З'єднання нуля і П Е у щитку. Роботи, робити це категорично не можна, ну, спорне питання ми робимо. Так, об'єднувати їх дозволено лише у точці розподілу П Н у щитовій. Після лише розділені гілки. Інша помилка – забути під'єднати захисний корпус до корпуса щита. Так, шафа опиняється без заземлення, і у випадку пробою на корпус буде фаза. Да, завжди розводити N та П Е окремо і під'єднати корпус щита до землі. Неакуратний монтаж проводки. Хаотичне вкладання кабелів ускладнює обслуговування, підвищує ризик сплутання чи пошкодження ізоляції, багатожильні дроти без наконечників, потенційно слабке місце. Да? Е, всередині щитка дроти мають бути охайно укладені пучками, довжина оптимальна, кінці акуратно підготовлені, ну і бажано на кінцях ще й підписати. Це буде ідеально. Ці помилки можуть призвести до надто частих вибивань захисту, коротких замикань, пожежі та навіть ураження електричним струмом. Електрощит – серце нашої вашої схеми, ціна помилки дуже висока. Якщо відчуваєте невпевненість, краще довірте роботу професіоналу. Практичні поради, як уникнути проблем. Завжди готуйте схему. Перед монтажем пропишіть, що саме має бути у щиті і як все підключається. Так ви нічого не забудете і зможете вірно підібрати габарити корпусу. Використовуйте якісні комплекти. Купуйте автомати П З В перевірених брендів, не економте на безпеці, монтуйте захисні пристрої П З В реле напруги, якщо це рекомендовано для вашого типу об'єкта. Не економте на безпеці. Монтуйте дроти охайно, добре затягуйте всі гвинти, укладайте кабелі акуратно. Багатожильні кінці обтискайте спеціальними гільзами після збору Н Ш В І, да? Після зборки перевірте відповідні схеми реальних підключень, ну і желательно подергати, чи не видергається з кріплення. У разі потреби звертайтесь до спеціаліста. Деякі виробники пропонують готові електрощити, вже зібрані на нових схемах. А авто зекономить, ну да, під'їзд, щит, доступ, ключі, відповідальність. Ну, давайте так. У під'їзних багатоповерхівках багатоповерхових будинків зазвичай розміщують поверхові щити на кожному поверсі або один великий щит на під'їзд. Усередині ввідні автомати та під'їзд лічильники кожної квартири, групові автомати на відгалуження. Це спеціальна власність. Відповідальність за неї несе організація, що обслуговує дім, ЖЕК, О С Б Б та інша компанія. Доступ мешканців до поверхового щита часто обмежений дверцята під замку. Щоб унеможливити випадкове ураження струмом чи крадіжки електроенергії, ключ зберігається у чергового електрика або слюсара, або голови. Якщо потрібен вимкнути автомат чи перевірити показчики лічильника, звертатись до відповідальних або свою управляючу компанію. Самостійно викривати щиток без дозволу заборонено щиток. Так, це може призвести до горіння. Відповідальність стандартної схеми розмежована так. До лічильника, включно з ввідним кабелем і самим лічильником, належить енергопостачальнику або будинку, а після лічильника ваше власне обладнання, за яке відповідаєте ви. Тому заміна ввідного автомата або ремонт у загальному щиті обов'язково електрика ЖЕК або спеціалісти від управляючої компанії. Самостійно міняти апарати у під'їзному щиту, особливо лічильники чи пломбовані пристрої, не можна. Якщо у вас розбило автомат у під'їзному щитку, телефонуйте диспетчеру, відповідальному, ключем прийде зробить. У нових будинках, де лічильники, автомат встановлений безпосередньо в квартирному щитку, все простіше, ви самі обслуговуєте свій електрощит. Однак загальнобудинковий щит залишається відповідальний організація. Регулярний огляд, профілактика, ремонт, їхня зона відповідальності. Помітили іскри, запах, телефонуйте у ЖЕК. Дякую за увагу.